Вітаю! Я якось впевнена, що вся моя команда, тобто і ви теж, хто дивиться цей запис, є в нашому чаті відгуків «Діамант», де є нашої команди, де є 5000. І ви знаєте, що в цьому чаті ви можете через пошук набрати назву любого товару, і вам програма покаже відгуки, картинки, ви можете сюди задавати різні питання по цьому товару, і вам одразу хтось активно відповість. Та в нас ще появилася дуже нова і крута розробка. Зараз я вам її покажу. Це гостьовий чат у смартфоні. Він і для нас, і для всіх наших знайомих. Тут уже через медіа вже поповнення йдуть по кожному товару. Наприклад, мені дуже сподобалось про мило інформація, зразу показую, як його знайти. Тобто я нажала зелененький і, бачите, глазок у нас з'явився. Тобто я відкриваю і в чаті з'являється інформація по цьому продукту. Кожен день ранком десь в 9-10 годин, в 11 годин про один товар хтось із нас, з нашої команди, викладає інформацію. І викладається ця інформація по спеціальній схемі. Тобто, якщо наші знайомі, і ми теж її слухаємо, дивимось, то бачимо, скільки коштує продукт, яка ціна, якщо людина зареєстрована, яка ціна, якщо людина не зареєстрована. Тут ідуть відгуки, тут ідуть тексти, тут іде картиночки і повно іншого товару, і відгуки також. І знаєте, дивіться, мені тут сподобалось то, що от Алексеєвна Козир, не знаю, як її звуть, але вона розповіла, що саме наше мило хлопцям в шпиталі додають до стірки для того, щоб видалити специфічний аромат. Такі цікаві відгуки, я вам хочу сказати, йдуть майже по кожному товару додатково, тому що тут робить наша команда Farmasi Digital. І тут, звісно, людей буде менше, ніж 5000 в тому чаті відгуків. То я вас запрошую сюди перейти. Посилання є, воно внизу.
Тобто додавайтесь, ви будете проходити наш бот, це буде перевірка, що сюди може зайти тільки людина, яка є в команді Farmasi Digital. Тобто заходьте, читайте. Тут набагато більше інформації, чим я даю в своєму бутіку. Так що переходьте сміло, і я хочу вас тут всіх бачити, бо товар буде крутий, будуть додаватися новинки, і тут ви раніше моєї інформації її побачите, почуєте, знайдете і будете більше знати про цей товар.